Дорогі українці, вас вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом. Щастя, кохання, процвітання. Хай в кожну оселю до вас завітає справжнє Різдво, колядники, хай вам колядують, щедрують, вас віншують і вам бажають всього-всього самого прекрасного, яке може тільки трапитися на планеті. Безумовно, я вам бажаю миру, безумовно, всім нам я бажаю перемоги, нашим воякам я бажаю сили, наснаги, мужності, обов'язково, щоб вони цілі і здорові верталися до своїх рідних, додому. І всім нам бажаю процвітання і гарних, гарних, славних, світлих, ясних пісень. Слава Україні! Олег Скрипка.